Взаємодії з населенням, територіальними громадами та громадськими об'єднаннями на засадах партнерства і спрямована на задоволення їх потреб. Всі почули, всі зрозуміли. Мені цікаво, чи чують працівники поліції, а особисто Вадік Гумен там десь ходить, йому, мабуть, не цікаво. Бо він може тільки розповідати, який Крищенко герой і Приступа який герой.
Ігор?
Далі.
Ігор?
З метою визначення
Руку опусти.
А, да.
причин або умов учинення правопорушень,
Руку, ні, ти руку.
Давай, давай.
планування службової діяльності органів і підрозділів поліції здійснюється з урахуванням специфіки регіону та проблем територіальних громад. Рівень довіри до населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Скажіть мені, будь ласка, шановна громада, як ви вважаєте, чи можливо співпрацювати з тими, хто під час збройної агресії Росії здав свої міста, здав
Я поїхав. Тут сьогодні зібралися відносно КПІ,
І
Донецьку
Ревуцького
Ревуцького.
область, здав
і гральні автомати напишу, да?
Да, звичайно.
Горлівку, Краматорськ, які просто передали управління
І вимоги звільнення начальника Дарницького управління,
Дан
поліції
Солом'янського.
Солом'янського.
в руки сепаратистів і в руки бандитів, вони тепер
Да, і яка реакція, наприклад, чому Святошинська поліція відмовляється виїжджати?
І все, я
Да.
повторюють той самий
напишу. Добро, все, пока.
Давай, давай, все.
сценарій, що відбувався у них в Донецьку, і що вони успішно провели операцію. За це їх нагородили посадами, високими посадами вже в Києві. Так історично склалося, що я займаюся добровольцями з Донецька і Луганська. Я дуже багато знаю, як відбувалася саме збройна агресія, як її готували і як її втілювали. Так от, шановні кияни, звертаю вашу увагу, що на територію Луганської і Донецької області завозили тітушок з Росії, завозили тітушок, збирали бандитів і наркоманів по Донецькій і по Луганській області. Оскільки населення Донецької і Луганської області і самих міст Донецька і Луганська було здебільшого залякано високим рівнем бандитизму, там вбивали людей, це нормальна практика. Те, що зараз відбувається з нами в Києві, це абсолютно нормальна практика для Донецьку, тому що в Донецьку закони не працювали, так само і в Луганську. Там поліція, міліція, суди, прокуратура та решта державних органів обслуговували криміналітет, що вони і продовжують успішно робити і зараз в Києві. Зараз в Києві почали робити те саме, що вони дуже гарно робили в Донецьку. Вони почали привозити тітушок. Ще влітку минулого року ми заявляли недовіру Крищенку, заявляли недовіру Чернишеву. Але Вони тримаються за свої посади. Ці люди для громади Києва не є моральними авторитетами, так як передбачено законом. Як громада може співпрацювати з тими, хто втекли з свого місця проживання? Зараз, в той час, коли вся Україна боронить Донбас, Крищенко, Нечитайло, Приступа, Чернишев, Василенко, всі ці люди відігріваються і сидять в теплих кабінетах в Києві. Тому, шановна громада, якщо ви не хочете, щоб у нас повторювалося те саме, що і на Донбасі, будьте, будь ласка, активними, проявляйте свою громадянську позицію. Слава нації!
Смерть ворогам!